Хочете придбати віллу за 500 тисяч євро, але не маєте одразу всієї суми? Не проблема, тому що ми маємо унікальну пропозицію, де можна придбати цю віллу, до речі, навіть з власним ліфтом, у розсрочку на дуже вигідних умовах. З вами компанія INVEST LIFE, мене звати Анастасія, пішли покажу. На першому поверсі у нас санвузол з душовою кабіною. Санвузол, до речі, просторий. Далі кухня. Кухня повністю має все необхідне, всю необхідну техніку. Є вбудований холодильник і, в принципі, дуже гарно вбудовані шафи. Також тут одразу є шафа з пральною машиною. Далі в нас тут така простора, дійсно простора вітальня. Взагалі весь будинок, він вже повністю з ремонтом, з усією необхідною технікою, залишилось тільки додати меблів. І ось сюди можна поставити такий класний затишний диван, додати якогось декору, картин, поличок, туди, наприклад, телевізор, кінотеатр зробити. І тут одразу вихід до басейну. Біля басейну є така немаленька тераса, куди також можна зробити таку зону відпочинку, поставити столик, стільчики. Також тут є одразу душ і паркомісце, особисте паркомісце. Як я вже казала на початку відео, тут є ліфт, на якому можна піднятися на другий поверх, а для більш спортивних людей тут є такі стильні сходи. На другому поверсі у нас 3 спальні та 2 санвузли. До речі, один з санвузлів знаходиться якраз в цій спальні. З цієї ж спальні є вихід на балкон. Всі кімнати обладнані великими вбудованими шафами, в будинку центральне кондиціонування, а в кожному санвузлі є підігрів підлоги. Пішли на третій поверх. На третьому поверсі у нас ще одна ось така вітальня, спальня, санвузол та вихід на терасу. Тераса достатніх розмірів, з неї вже відкривається вид на море. Але якщо ви думали, що це все, то ні, тому що в нас є ще один поверх. І ось на цьому останньому фінальному поверсі, по-перше, в нас є такий солярій зі штучною зеленою травичкою. Тут, до речі, встановлений бойлер. Вид на гори, просто неймовірний вид на гори. І, звісно, вид на безкрайнє море, причому не на маленький якийсь шматочок, а просто подивіться на ці масштаби. Це просто неймовірно, це захоплює дух.
Більше інформації стосовно цієї вілли ви знайдете в описі під цим відео. А якщо у вас іще залишились якісь питання, пишіть в INVEST Life або мені особисто, і ми з радістю дамо вам відповіді. INVEST Life. Інвестуй в життя!